Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу, хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я бажаю кожному з вас миру, добра і міцного здоров'я і Божої охорони. Я хочу вам нагадати добру звістку. Хочу вам сказати про те, що написано в тій святій книзі. В тій святій книзі написано про нашого народження Господа Ісуса Христа, про Його життя, вчення, про Його смерть і воскресіння. В тій святій книзі написано про нашу гріховну спорченість і про Божу святість. Дорогі люди, у 10 заповідях Бог залишив нам свої вимоги, але люди не дотримуються тих заповідей. І існує наслідок. Подібно як злочинець зробить злочин і має платити за це, так само і люди мають платити за свої гріхи. Розплата за гріх – смерть, і це є друга смерть, вічна розлука з Богом, і це є погана новина. Но є добра новина, що дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі Господі нашому. Дорогі шановні люди, Бог любить людей. Бог не хоче, щоб людина помирала і потрапила до пекла. Бог настільки сильно полюбив людей, що віддав свого Сина Ісуса Христа в цей світ для того, щоб нас врятувати. Господь Ісус, Він взяв наші гріхи на себе і повністю заплатив на Голгофському хресті, проливаючи святу невинну кров, і Він помер. Но в третій день Христос воскрес, і Він є живий. І Він сьогодні закликає людей, щоб прийшли до Нього щирим покаянням і живою вірою, і прийняли дар життя вічного. Незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися, бо Він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив, і він подав доказ всім із мертвих його воскресивши. Ісус Христос, Він приходив на цю землю не судити людей, але врятувати. Але вдруге Він прийде не врятувати, а судити. Но тільки ті, хто щиро покаялися і прийняли Його як своїм Господом і Спасителем, на суд не приходять. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов і спасетеся. Читайте Слово Боже, час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Дякую за увагу. Нехай благословить вас Господь.